Карпати знамениті своєю унікальною природою, горами і пейзажами. Тисячі дерев і висота мають свій вплив. Це повітря чудове, тут легко і приємно вдихаєш тишу лісів і вдихаєш і видихаєш тривогу. Свіже гірське повітря наповнює тебе силою і спокоєм. Побувавши там одного разу, неможливо не закохатися в це місце. Кожен куточок цих місць просто вражає і магічно притягує. Неймовірна краса гірських пейзажів зачаровує будь-якого мандрівника. Коли стало зрозумілим, що війна швидко не закінчиться, питання збереження ментального здоров'я почало підніматися все вище і частіше. Психологи почали говорити про те, що дозволяти собі жити потрібно навіть за умов повномасштабного вторгнення і, якщо є можливість, дарувати собі маленькі радощі та повноцінний відпочинок. Якщо не дозволяти собі відновлюватися, накопичений через війну стрес рано чи пізно призведе до поганого самопочуття, безсоння, тривожність точно не додадуть сили та не допоможуть активно працювати на забезпечення надійного тилу. Літо традиційно вважається сезоном відпусток, тому якщо у вас є можливість, влаштуйте собі невеликий ретріт та приїжджайте в Карпати.
Зараз, певно, можна було б почати дуже відомою фразою «Краще за гори можуть бути тільки гори».
Шановні друзі, дуже просимо вас, не проходьте мимо нашого YouTube каналу новими емоціями та враженнями ми повертаємося додому.
Кузня Щастя і підписуйтесь на наш YouTube канал, і ви будете завжди у курсі новин YouTube каналу і нашого красивого відео. До побачення, до нових зустрічей!